Дорогі глядачі, вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати саміт ЄС, який відбудеться завтра, 1 червня в Кишиневі, Харківську область та лівий берег Херсонської області. Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Нагадаю вам, що я зараз в Молдові в Кишиневі. Я про це вам говорила, записувала відео. Кому цікаво, можете подивитися короткий такий екскурс Молдовою. І дивимося. 1 червня в Кишиневі, а точніше за 35 кілометрів від нього, в замку 19 століття Мімі відбудеться другий саміт Європейської політичної спільноти. На нього з'їдуться лідери 46 країн, а також голови Ради ЄС, Європейської комісії та Європарламенту. Що вам скажу з власного досвіду? Я мешкаю неподалеку від аеропорту. Літаки вчора, сьогодні літають цілий день. Завтра місто буде перекрите. Так що Молдова готується як тільки може. Все ремонтувалося, дороги, всюди наводили красоту, так скажемо. Давайте подивимося в контексті мого каналу, що цей саміт принесе для України. Чи матиме цей саміт якийсь позитив для України? Саміт в Молдові, в Кишиневі, який відбудеться 1 червня. Чи принесе він позитивні новини для України? Саміт в Молдові, чи принесе він позитивні моменти для України? Дивіться, туз жезлів, король мечів. Це говорить про те, що військова допомога і питання воєнних дій в Україні будуть однозначно обговорюватися. І по тузу жезлів це, можливо, будуть ще вирішуватися якісь питання надання нової зброї. Ось бачите, плани, трійка жезлів. Дивимось докладніше. Імператриця. Хто дивиться мій канал, добре знає, що це часто показує Україну. Тут зірка, плани на майбутнє і трійка чаш. Думаю, що на цьому саміті будуть якісь домовленості. До речі, <laughs> дуже символічно тут показана трійка кубків, адже саміт відбувається в замку Мімі, де якраз винні погреба. Очевидно, що після саміту буде неформальне велике гуляння, і де будуть в неформальній обстановці домовлятися лідери. Тут ось ми бачимо, що до України будуть обговорюватися питання щодо об'єднання, святкування. Ось тут бачимо зірочки. Очевидно, будуть більш глобально обговорюватися питання щодо прийому України в ЄС.
Я думаю, що це буде одне з таких нагальних питань, тому що Україна вже давно є кандидатом в ЄС, вже багато чого зроблено для вступу в ЄС, Україна вже неодноразово доказала свій європейський вибір, і я думаю, що тут можуть узгоджуватися якісь серйозні моменти щодо вступу України в ЄС. І про це говорить ось туз жезлів, тобто імпульс, імпульс до дії. Я думаю, що це дуже хороший знак. Очевидно, будуть і розглядатися і питання Молдови, але нас цікавить більше Україна. Давайте ще подивимось, чи будуть на цьому саміті якісь домовленості щодо постачання Україні озброєння додатково. Чи будуть якісь домовленості щодо постачання України озброєння? До речі, на цьому саміті будуть президенти Вірменії та Азербайджану. Вони взагалі раніше ніколи не бачилися майже на одній такій площадці. Так що, я думаю, дуже великі перспективи принесе цей саміт. Ось тут сонце, це вже добрий знак, але, можливо, треба почекати, бо далі сімка пентаклів. Туз мечів. Хто це знає, це ракети, зброя, це часто показує ця карта. Далі трійка мечів, це також може в контексті питання зброї говоритися про зброю. І тут вісім пентаклів. Це карта роботи робітника, буде вестися робота. Очевидно, що ці карти говорять про те, що буде обговорюватись питання щодо надання Україні, скоріше за все, ракет, засобів ураження для роботи. І я думаю, бачите, ось тут за вікном є далі простір. Думаю, Москва буде ще не раз згадувати, як вона Україну бомбила. В будь-якому випадку, тут на питання з трьох карт дві випало, які можуть означати ракету та серйозне якесь озброєння. Я думаю, що оркам буде дуже-дуже несолодко. Крім того, ще може вестися якась робота щодо навчання українських військових керувати ось цими всіми засобами озброєння. Взагалі, дуже гарний триплет відповідь на це запитання. Тому, думаю, це, можливо, трішки відкладеться в часі, тому що зараз обговорять, відповідно, на наступний день це не буде ще реалізовано, але те, що буде вестися робота і по сонцю, як я вам відразу сказала, трішки може відкластися, можливо, це до 7-го місяця, наприклад, до липня.
щодо постачання серйозних якихось ракет далекобійних. Але я думаю, що цей саміт принесе Україні дуже багато позитиву. А тепер давайте подивимося по питаннях, які мені задавали мої глядачі. Розпочнемо з лівого берега Херсонської області. Мені б хотілося, дуже б хотілося нарешті, щоб ви були звільнені і були під мирним українським небом, захищені і перестали переживати ці всі жахи окупації. Але давайте подивимося. У військовому плані, що чекає лівий берег Херсонської області у червні. Давайте подивимося ситуація для окупантів в першу чергу. Ситуація для окупантів Херсонщина, лівий берег. Лівий берег. Ситуація для окупантів у червні. Якби випала вісімка кубків чи п'ятірка пентаклів, було б дуже добре. Тут жриця. Може говоритися про і маг далі, може говоритись про якісь таємні переговори, про якісь домовленості, закулісні маніпуляції. Можливо, обговорюється можливість знову жесту доброї волі. Але подивимося, що тут випаде. Двійка кубків, бачите? Знову ця карта може говорити про якісь домовленості. Далі, правосуддя може стосуватись якихось документів, якихось угод. Можливо, Росія щось захоче за це. І тут дев'ятка мечів. Також це може говорити про документи, це також може говорити саме про офіційний статус ось цих територій. Росія розуміє, що вони ці території захопили, їх ніяк не визнають, домовитись ніяк не вийде, і вже окупанти побоюються, що їх може чекати, яка розплата, Гаага, знаєте, буде колись. Все одно війна не може тривати вічно, Україна переможе і будуть судити окупантів, вище керівництво російське і звичайних військових, які робили злочини, і вони вже про це бояться, що буде. Крім того, вони дуже бояться, що з тим, з ким вони домовлялися, вірогідніше за все, там накладають санкції або ще якось тиснуть, і їм буде відмовлено в цій допомозі.
Так, щоб зовсім, зовсім окупанти втекли, забралися з лівого берега, на жаль, я сказати не можу. Але це вже починається їх нічний кошмар. Вони вже розуміють, що контрнаступ ЗСУ йде і що їм скоро буде непереливки. Але ж бачите, ось тут якісь таємні домовленості. Якісь таємні домовленості, щось вони чекають. Давайте подивимося відповідь на таке запитання, яка вірогідність, що у червні окупанти покинуть лівий берег Херсонської області. Лівий берег Херсонської області. Яка вірогідність, що покинуть колесо фортуни? П'ятірка мечів і вісім мечів. Двійка пентаклів. Я можу сказати, що десь частково ЗСУ можуть їх вигнати. Але двійка пентаклів – це все ж таки, на жаль, 50 на 50. Колесо фортуни – це може говорити про повторення подій. Тобто, як був жест доброї волі, так окупанти, ось п'ятірка мечів, карта війни, можуть піти. Але не дуже ось тут так подобається вісьмірка мечів, тому що це може трішки відкладатися в сроках, і це може бути не сам червень, але ось тут мені так зчитується, що окупантів можуть як зробити їм оперативне оточення. Мені подобається це слово, і ось тут воно так, цей термін досить добре підходить. Не будемо казати котел, як росіяни, бо вісьмірка мечів може означати оточення, що вони не будуть знати, куди їм діватися, їх загонять в глухий кут. Але чи вони покинуть, вірогідніше, що не зовсім так хоч буде, як би нам вже хотілося. Тому що ось цю вісімку мечів не так легко її побороти. Це карта те, що ще не можна повністю, щоб ось це колесо фортуни відіграло. Ще не повністю жест доброї волі, що вони втекли, забралися, їх зовсім немає. Але ось тут п'ятірка мечів, то тут є такий, знаєте, хитрий, підступний план, щоб орків поставити в таке неприємне для них становище, що їм і не снилося. І будемо сподіватися, що хоча б якісь населені пункти вже будуть деокуповані. Дуже б мені хотілося в це вірити. Але я вам ще раз наголошую, на жаль, карти Таро, як показує практика, найгірше показують на питання сроків. Якщо ви відслідкуєте мої таро-прогнози, то щодо подій, дуже багато прогнозів збулося. До речі, деякі екстрасенси лякали людей, що 9 травня буде ядерний удар. Я вам говорила, це, що його не буде. Треба сподіватися на краще і не треба боятися. І Надалі я також вважаю, що треба все ж таки вірити в більш позитивний варіант розвитку подій. Чи покинуть зовсім окупанти лівий берег, на жаль, я не можу підтвердити по цих картах, тому що ось вісьмірка мечів – це все-таки карта блокування. Ще не зовсім їх вигонять, але б дуже хотілося, щоб вони вже забралися і жителі лівого берега нарешті спокійно могли видихнути від всіх окупантів. Давайте подивимося для жителів лівий берег. Яка ситуація буде, чи дуже там гаряче буде, чи будуть сильні обстріли, чи будуть орки самі обстрілювати мирне населення і говорити, що це ЗСУ. Давайте подивимося. Обстріли, лівий берег на червень. Лівий берег у червні. Лівий берег у червні. Десятка пентаклів – це говориться про сім'ї. Тут туз пентаклів, десятка мечів і зірка. На жаль, по цих картах ситуація не дуже добра для мирного населення, тому що в контексті війни туз пентаклів може означати міни, бомби. Десятка мечів – це, очевидно, смерті людей. І зірка – це обстріли в нічний час, це обстріли може бути дронами, і також це, на жаль, можуть бути такі снаряди, як зірочки, тобто це може бути навіть фосфор. Тому, люди, бережіть себе, по можливості будьте якнайдалі від військових об'єктів і бажаю вам захисту вищих сил. І сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, у них все буде добре. Зараз давайте подивимося таро-прогноз для міста Харкова. Також мені писали глядачі і просили подивитися на літні місяці. Дивимося Харків. Харків у червні. Дивимося загрози, обстріли у військовому плані на червень. Місто Харків у червні. Які загрози? Місто Харків у червні. Таро прогноз. Так, я вибачаюсь, можливо, тут є зайві звуки, тому що сусіди тут досить такі голосисті. Так, дивимося. Місто Харків. Помірність, лицар мечів і жриця. Місто Харків. Дивіться, карта помірність може означати те, що ситуація буде незмінна. На жаль, коли обстріли були по помірності, вони можуть надалі продовжуватися. Лицар мечів – це очевидно, що ракетні удари і по жриці.
Це все ж таки те, що за таємним занавісом. Жриця може означати бажання окупантів робити якісь наступальні дії на Харківщину, тому що ось лицар мечів це може означати, але я не хочу так трактувати, тому, щоб перевірити, що може означати жриця, давайте візьмемо додаткову карту. І четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про стабільність, про житлові будинки, і це може означати, на жаль, що окупанти можуть знову лупити по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, по тих об'єктах, де збираються люди, тобто це місця скупчення людей. Це можуть бути ринки, це можуть бути якісь об'єкти лікарні, ось всюди, де є скупчення людей, всюди окупанти можуть спеціально по лицарю мечів знову гатити ракетами. Дуже будьте обережні саме в нічний час, на світанку, тому що, бачите, ось тут намальовані сутінки. І, скоріше всього, що найбільша загроза, коли ось так, як окупанти люблять 3, 4, 5, 6 ранку, коли тільки світає, люди найбільше ще сплять, не готові йти в укриття. Тому будьте обережні саме більше в цей час. Але це не значить, що на протязі місяця обстріли будуть тільки в нічний час. Будьте обережні постійно і по можливості не ігноруйте повітряні тривоги, тому що окупанти націлені саме на житлові будинки по четвірці жезлів. І, до речі, ось по помірності тут можна сказати, що будуть лупити по водних об'єктах, тобто, щоб не було води, і влітку це, очевидно, що суттєва проблема. І також найбільше обстріли можуть бути там, де вода. Давайте подивимося Харківську область. Харківську область у червні. Харківська область. Що чекає Харківську область у червні? Таро прогноз на червень. Харківська область. Військові загрози. Харківська область. Дивимось на червень. Дивіться, двійка мечів, що на Харків і жриця далі. Що на Харків, що на Харківську область. Ось тут по двійці мечів можна ще таке сказати, що є якісь моменти, які таємні, що є якісь таємні домовленості, про які не озвучуються, і по жриці це, на жаль, можуть бути і зрадники, які хочуть дестабілізувати ситуацію. Харківська область.
Дивіться, у військовому плані, що тут може бути? Дивіться, дев'ятка жезлів, повторення подій. Там, де стріляли, можуть знову обстрілювати. Дев'ятка жезлів, це може також означати захист кордону, бої на кордонах. Тобто, відповідно, можуть спроби робити ДРГ, і їх будуть відсікати. Дуже добре, що тут дев'ятка жезлів перша випала. Це значить, що наступ на Харківщину, навіть якщо вони знову планують, то у орків нічого не вийде, тому що кордон буде під захистом. Але дивіться, десятка пентаклів в сукупності з вісьміркою мечів може говорити про те, що буде обмежені ресурси, комфорт проживання людей. А що це може означати? Це також може означати, що будуть лупити по інфраструктурі, не буде світла, води, будуть інші проблеми, матеріальні втрати. Ось в них є бажання все обмежити. В той же час, дивіться, по вісьмірці мечів може означати те, що все ж таки і ППО буде добре працювати. Якщо брати оракульно, десятка пентаклів, це як летять снаряди, летять бомби, і їх будуть перехоплювати по вісьмірці мечів. Тобто того результату, який росіяни хотіли б досягти, вони його не будуть досягати, тому що наше ППО буде добре працювати. Будемо молитися за те, щоб наше ЗСУ справлялося як можна краще зі своїми задачами. Дякую за те, що додивилися до кінця це відео. Поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей!